Запровадження обов'язкового маркування продукції, що містить генно-модифіковані організми, переноситься. Представники Держспоживстандарту кажуть, уся справа за урядом. Такі зміни можуть зашкодити не надто чесним виробникам, які задля економії не гребують різними домішками, зокрема використанням генно-модифікованих організмів. Приміром, справжнього масла нині на полицях магазинів майже немає. Здебільшого це спред, тобто маргарин. Інші ж виробники випереджають вимоги контролюючих органів і за власної ініціативи наносять на продукцію логотип «без ГМО», тим самим роблять вдалий піар своєї продукції.
Наше підприємство вже давно має таку плашечку на упаковці, такий значок, на якому ми показуємо, що наша продукція не містить ГМО. Так, генно-модифікований продукт, він дешевший, собівартість його менша, тому виробникам хотілося б використовувати цей продукт для того, щоб здешевити. То виходить так, що система контролю налагоджена з боку Держспоживстандарту, стандарт вводиться, але не всі підприємства дослухаються, так, до цих нововведень.
Люди досі не знають, що вони їдять, бо запровадження маркування гальмує суперечка між виробниками пестицидів і постачальниками генно-модифікованої продукції, запевняють екологи. За їхніми словами, безконтрольне використання трансгенної продукції з часом призведе до порушень в екосистемі.
Україна має можливості займатися біологічним землеробством без хімікатів, без генетично модифікованих рослин. Тому ми вважаємо, що уряд України має негайно ухвалити постанову про введення маркування продуктів харчування на вміст генетично модифікованих організмів.
Трансгенна продукція значно дешевша звичайної. Приміром, при вирощуванні генно-модифікованої картоплі можливо не використовувати отрутохімікати взагалі, оскільки шкідники відмовляються їсти такий овоч. Скажіть, чи питають вас люди, там картопля чи генно-модифікована вона, чи ні, чи цікавить таке людей?
Питають, питають.
І що ви відповідаєте?
І кажуть, що ви кладете, що вона така велика у вас виросла. А я кажу, я кладу тільки навоз і все, більш нічого.
Медики досі не визначилися, чи шкідлива генно-модифікована продукція, але переконані, люди мають знати, що вживають.
Самый большой минус — это пока что неизвестная, скажем, прогностическая судьба генов, которые используются в модификации продуктов питания. И в том числе неизвестно последствия для здоровья человека через несколько поколений. На сегодняшний день, хочу подчеркнуть, никаких научных сведений о том, что они приносят вред, нет.
Маркування трансгенної продукції вже запроваджував прем'єр Янукович у серпні 2007 року, проте у листопаді того ж року скасував власне рішення. Суд його поновив, але за виконання досі ніхто не брався. Максим Кузьменко, П'ятий канал.